Привіт! Чоловіка Віри Брежнєвої оголосили у розшук, а блогерка Таня Пренткович вибачилась за чоловіка, який поїхав відпочивати на Мальдіви. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. На яку суму грошей ми, українці, наслухали російського контенту? Контент-маркетингова агенція TopLead у своєму телеграм-каналі, спираючись на дослідження економічної правди, опублікувала дуже цікаве дослідження. Одразу скажу, що цифри приблизні, але і вони вражають. Справа в тому, що за даними з цього дослідження минулого року українці наслухали і надивились російського контенту на вісімдесят один мільйон доларів. І п'ять мільйонів доларів у вигляді податків пішло в бюджет параші. Аналітики агенції порахували, що за цю суму можна купити десять тисяч еф пі ві дронів для російської армії. Тільки вдумайтесь, десять тисяч дронів. Один дрон може знищити близько п'яти людей. Це я розповідаю для тих, хто досі думає, що від його одного прослуховування або перегляду нічого не буде. Ще раз, друзі, поясню, як це працює і як взагалі працює монетизація на YouTube. Якщо ви в Україні або за кордоном відкриваєте і переглядаєте якесь відео, яке створено в Росії, то автор цього відео отримує за це певну суму грошей. Так, якщо росіяни подивляться російський контент, то автори нічого не отримують, тому що в параші монетизація відключена. А от за кордону росіяни продовжують отримувати перегляди, які монетизуються. Особисто я принципово не дивлюся російський контент взагалі. А, а чи дивитися і чи слухати, вирішувати лише вам. Особливо після того, як ви почули суму, яку завдяки таким переглядам отримують росіяни і їхній бюджет. До речі, питання до вас. Ви дивитесь і слухаєте російський контент? Тільки чесно, напишіть, будь ласка. Тоня Матвієнко виставила на благодійний аукціон каблучку, яка належала її мамі Ніні Митрофанівні Матвієнко. Про це розповіла ведуча проекту «Ближче до зірок» Наталія Солонік. Як розповіла Солонік у своєму інстаграм, напередодні Нового року телеканал ТЕТ спільно з е, проектом провів благодійний захід. Зараз ведучі «Ближче до зірок» підхопили ініціативу та оголосили аукціон, завдяки якому планують зібрати кошти на еф пі ві-дрони для українських військових, які захищають Україну від окупантів на південному напрямку. Один з таких лотів для аукціону передала співачка Тоня Матвієнко. Виконавиця пропонує придбати срібну каблучку Ніни Митрофанівни, якої не стало на початку жовтня минулого року. Тоня каже, що ця каблучка для неї дуже дорога, і вона сподівається, що завдяки тому, що її виставили на аукціон, це допоможе нашим захисникам і захисницям. Ну а охочі отримати каблучку Ніни Матвієнко мають задонатити суму від ста гривень на збір на дрони для українських захисників.
Ну а у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з громадянином Туркменістану, який зараз служить в добровільчому чеченському батальйоні. Звуть його Абу Юнус. Чому Абу вирішив захищати Україну? Скільки отримують добровольці за свою службу? Як він знищив перших ворогів у Бахмуті і як отримав поранення? А ще про те, як в чотирнадцять років залишився без батьків і як пробивався у житті. До речі, у Абу семеро дітей, вони живуть в Туркменістані, і вони не можуть виїжджати для того, аби побачитись з батьком. А ще я спитав у нього про ставлення до примусової мобілізації і жорсткі дії Т Ц К. І Абу вважає, що вони все роблять правильно. Інтерв'ю вже є у мене на каналі, посилання в описі цього випуску, друзі, заходьте. Ну а ще цього тижня вийшло інтерв'ю з фітнес-тренеркою Мариною Боржемською. Посилання на нього також є в описі цього випуску. До речі, друзі, вже у вівторок буде велике інтерв'ю з несподіваною гостею, співачкою Оксаною Білозір. Це буде дуже відверте і велике інтерв'ю. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Ну і дякую, що ви зі мною. Екс-чоловіка Віри Брежнєвої оголосили у розшук. Михайла Кіпермана підозрюють у привласненні, розтраті або заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем та у відмиванні майна, що було отримане незаконним шляхом. Якщо провину Кіпермана доведуть, то йому згідно з однією статтею загрожує ув'язнення на сім-дванадцять років, а за іншою статтею вісім-дванадцять років. Разом з Кіперманом у розшуку фігурують екс-директор департаменту Укренерго Дмитро Кондрашов та голова правління банку «Альянс» Юлія Фролова. Ну і зазначимо, що Михайло Кіперман фігурує у справі щодо схем привласнення електроенергії від Укренерго та легалізації коштів, які були отримані від її незаконного продажу. Ну і ще нагадаю, що Михайло Кіперман був одружений з Вірою Брежнєвою з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік. І у них є спільна донька, чотирнадцятирічна Сара. Румунія офіційно відмовилась цього року брати участь у Євробаченні. Рада директорів румунського телеканалу провела засідання, на якому йшлося про затвердження бюджету мовника на цей рік. І обговорювали, власне, виділення коштів на участь у пісенному конкурсі. Бюджет щодо Євробачення цього року було відхилено, і це означає, що представників від Румунії на міжнародному конкурсі у Швеції не буде. Ну і Румунія бере участь у Євробаченні з дев'яносто четвертого року. Конкурсанти з цієї країни ще жодного разу не перемагали, але займали два рази третє місце у дві тисячі п'ятому і дві тисячі десятому році.
Українська блогерка Тетяна Пренткович двадцять п'ятого січня в Інстаграм виправдалась за спільний відпочинок зі своїм чоловіком, українським підприємцем Андрієм Гонковським. Таня каже, що коли у них в Варшаві змістились дати благодійного заходу, вони з чоловіком вирішили використати це для проведення часу разом з дітьми. Тому, власне, і вирішили полетіти всі разом на Мальдіви. А блогерка каже, що морально вони вчинили неправильно по відношенню до інших людей, а також по відношенню до сімей, і щиро приносить за це вибачення. А ще каже, що їхній вчинок – це лише їхня відповідальність. Ну і раптом ви не розумієте, про що йде мова, то днями в мережі з'явилися фотографії Тетяни з чоловіком на Мальдівах. І після цього користувачі почали ставити запитання, на основі чого Андрій взагалі виїхав з країни. На що він відповів, що виїжджає з країни як волонтер. І цього разу поїхав в Польщу на благодійний захід, але через те, що дати заходу трохи змістилися, вони родиною вирішили на кілька днів полетіти на Мальдіви. І це було таке собі спонтанне рішення. Але самі вони нічого не постили, фото опублікували журналісти. От яке ваше ставлення до такої ситуації? Хочеться побачити ваші коментарі, але не тільки матюки. Пишіть, будь ласка. Колишня піарниця Регіни Тодоренко опублікувала переписку з черговими редакторами телеканалів з Параші. Катерина Приміна довгий час працювала з Регіною, але після повномасштабного вторгнення дівчата зовсім перестали спілкуватись, адже Катя на собі відчула всі наслідки а, цих освободітелів. У Приміної зруйнована квартира у Маріуполі. І от нещодавно Катерині написала чергова редакторка, яка запропонувала через неї Регіні Тодоренко стати гостею програми «Звізда в халаті». <laughs> На що Катя красивою українською мовою відповіла, що вони з Регіною обговорили це питання, і Тодорюшка дуже хотіла взяти участь у цьому шоу, але є маленьке але. Далі <laughs> цитую: якби ранкове шоу називалось «Вагіна у халаті», то ця безпринципна ревагіна погодилась би безплатно. Їй, в принципі, пофіг, в якому лайні зніматись. Катя часто тролить тих недолугих російських редакторів і продовжує викладати скріни у себе в соцмережах. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю з добровольцем з Туркменістану Абу Юнусом дивіться ось тут через три, два, один.